11 березня, вівторок. Язик на плече і погнали. Якщо вчора нашим життям керувала фортуна, то сьогодні за кермом ми. Вже 14 березня починається коридор затемнень, але його дії ми можемо спостерігати вже зараз. Тому кожне наше рішення вплине на майбутнє. Слідкуйте за своїми думками, діями та вибором. Це формує ваш наступний цикл. Енергія дня по аркану сила, а це говорить про те, що ти знаєш, чого хочеш, і не боїшся про це заявляти. Коли вистачає сміливості та натхнення, скористайтесь цим днем, бо він ніби створений для того, щоб ви запам'ятали його на все життя. Але в мінусі у нас енергія аркану помірність, що означає все або нічого. Тобто є ризик або перегнути палицю, або занадто довго вагатися. Коли не можеш знайти міру, коли тайм-менеджмент пішов по одному місцю, а потрібно якось встигнути усюди. Час брати ініціативу в свої руки. Ніякого почекаємо кращого моменту, бо момент настав. Чудовий день для переговорів, презентацій та заяв про себе. Формула успіху сьогодні – чітка ціль, віра в себе плюс дії. На побутовому плані це нові можливості в кар'єрі, просування проекту або своєї творчості, фізична активність, відвідування спортивних змагань, підтримка сильних людей, звернення до лікаря, відвідування косметолога, догляд за тілом, чекап організму, відвідування красивих місць, презентації галереї. Для тих, хто в парі, сьогодні ви або горите в пристрасті, або в суперечці. Чоловікам сьогодні потрібно проявити більше впевненості, а жінкам більше м'якості. Занадто сильний тиск на партнера або бажання домінувати, вимога до уваги, яка може виглядати як нав'язливість, спонтанні емоційні рішення, про які завтра можна пошкодувати. А от для тих, хто самотні, ваша харизма та сексуальність на максимумі. Нові знайомства гарантовані. Є шанс зустріти когось, хто стане важливою фігурою у вашому житті. Не варто кидатися в крайнощі. Дайте собі час дізнатися людину краще. В негативі дня емоційні гойдалки, алкогольне отруєння, перебір з алкоголем, їжею. Ризик працювати на знос. Бережіть свої сили, бо попереду коридор затемнень. Бажання йти по головах, не зважаючи на принципи, тиск зі сторони авторитетів або силових структур. Сьогодні ваш образ має випромінювати статус, впевненість і блиск. Кольори золото, червоний, бордовий, королівський синій та чорний. Аксесуари, великі прикраси, годинник, дорогий парфум та стильне взуття. Зберігайте мій прогноз, повертайтесь до нього протягом дня. Він заряджений на успіх та любов. І я бажаю вам яскравого вівторка та гарного дня. І не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал. Там багато цікавого і більш розширені прогнози.